Ну що ж, прийшли ми сьогодні в чергове для того, щоб провести сервісне обслуговування даного подвір'я. Встигли вже всюди внести добрива газонні. І також встигаємо вам показати цю справжню красуню. Зверніть увагу. Гортензія волотиста Lime Light. Наскільки ефектна і вражаюча рослина, це справжня королева буде будь-якого подвір'я, особливо в цей період. Дивіться, має на собі такі біло-лимонного забарвлення квіти, які дуже скоро змінять колір і стануть біло-рожевими. Ну, звичайно, крапельна система поливу. Вносимо регулярно добрива, як під гортензію, так і на газон. Висота рослини близько 2 метрів, ну, принаймні не менше 2 метрів, це 100%. Дивіться, наскільки вражаюче виглядає. Просто бомба.